Вітаю, дорогі любителі порцеляни, мої колеги, друзі, знайомі, підписники мого каналу. Мені дуже приємно, що наша компанія потихеньку збільшується. Сьогодні я знову хочу записати відео про свій сервіз з лелеками. Трішки допомогли друзі знайти інформації про нього. Це Хадилмер порцеляна, Німеччина. Ось клеймо таке. На жаль, складно прочитати його. Вироблявся приблизно в 1961-72 роках, 72 роках. Вибачаюсь. Так, ну, трішки хочу все-таки детальніше показати ці предмети. Вони неймовірно витончені. А чому знову хочу записати відео? Тому що сьогодні я втратила, на жаль, два чорні блюдця. Тепер у мене повний комплект на 4 персони і є ось, зараз показую. І ось так. Тобто він на 6 персон, але без двох чорних блюдець. Є тільки ось так. Дві тарілки будуть і дві чашки. Ну, теж непогано, теж непогано. Зараз повертаються лелека. І я знову за нього згадала, думаю, все-таки треба буде більш детально його показати. Молочник неймовірний, дуже гарно. Така ніжна деколь. Дуже гарна якість. На жаль, це в мене трішечки після вологих серветок, бо я його не мила. Я кожного разу хвилююся, коли доводиться якось очищати від пилу. Ну, це такі процеси, що не уникнути їх. Тому скористалась вологими серветками, але, на жаль, бачите, трішечки на чорному помітно розводи. Так, цукорничка. Бачите, те, що я казала, але все це відповідним засобом чи серветкою, це все, я думаю, з мікрофіброю, серветкою, воно все дуже легко очиститься. Ну, займати вже не буду, я його зараз так і запакую. Тому що небезпечно все-таки йому стояти на підвіконнику. Ось так сьогодні в мене і вийшло. Пробувала закривати вікно вночі. У нас було дуже жарко і ми провітрювали, не включила світло і, на жаль, втратила два блюдця, але нічого, порівняно з тими втратами, які в нас відбуваються, люди життя втрачають, то два блюдця вже якось ми переживемо. Але повернемося до нашого сервізу. Він унікальний, друзі. В інтернеті я не знайшла жодного схожого. Навіть Google камера, Подібні фото, нічого не знаходить. Ось так, цей сервіз я маю бажання продати, тому що посуду в мене вже дуже багато, і я б хотіла, щоб для нього знайшовся власник, в якого він займе достойне місто на його полиці. Ну, для того, щоб його придбати, посилання я залишу в коментарях на мій телеграм-канал. Можете зі мною легко зв'язатися, я завжди на зв'язку. Так що буду рада, якщо він вас зацікавить. А ні, то поки що перенесу його в більш безпечне місце. Так, ось так виглядають тарілки. Ну, це дуже гарно. От мені здається, що камера навіть і не передає. Всі предмети в ідеальному стані, окрім, ну, порохів, які сідають. Ну, це все елементарно очищається. Так, тарілка, тоді блюдечко чорного кольору, чашечка з тонесенької порцеляни. Це ж уявіть, скільки він подолав шляху. З Німеччини він приїхав в ті роки, це, можливо, хтось їздив відрядження. Привезли його до нас сюди, на Україну. Так, ну і ці пари теж не менш симпатично виглядають. Друзі, щиро вам дякую за увагу. Мені неймовірно приємно читати кожен коментар, неймовірно приємно бачити, що ви до мене, до мого каналу, точніше, приєднуєтеся. Всього вам найкращого, тихого, мирного дня. А я буду займатися процесом пакування, бо, на жаль, небезпечно. Весь посуд не вміщається на полицях, як би це хотілося. На жаль, не вистачає приміщення, але нічого. Все якось потихеньку воно устаткується, відбудеться. А можливо, знайдеться йому новий власник, і він займе собі там чудове місто. Так що мій сервіз розшукує родину. Дуже вам дякую, до побачення, до нових відео.